У Карпатах загинули двоє мешканців Коломийщини. Досвідчені туристи підкорювали не одну вершину світу і неодноразово бували у зимових походах. Однак це сходження на гору Піп Іван стало фатальним. Група із 8 осіб у складних погодних умовах розгубилася на маршруті. Частина вирушила до рятувальників по допомогу, однак врятувати всіх не вдалося.
Їх було восьмеро, чоловіки та жінки, всі досвідчені туристи, добре підготовлені та екіпіровані. Не раз бували в зимових походах, однак цей для декого з них став останнім. Рятувальники розповідають, 22 лютого на їхню станцію прийшло кілька туристів і попросили допомогти їхнім друзям.
З обмороженнями рук. Сказали, що вони рухаються групою. В складі групи ще є 5 осіб, які дуже замерзли і відстали.
На пошуки одразу ж вирушили рятувальники. Погодні умови були надзвичайно складні, пригадують надзвичайники. Видимість майже нульова. У декого з врятованих були ушкоджені рогівки. В умовах поганої видимості люди йшли по світлу ліхтарика.
Температура повітря сягала в той час, коли ми виходили, мінус 20, вітер 20-25 метрів. В поривах, можливо, до 30, я не можу сказати, тому що нас просто зривало. Зривало зі схилу, з рюкзаками, іноді ми просто на чотирьох повзли.
Ціною таких зусиль рятувальникам того ж дня вдалося відшукати і спустити на станцію двох найбільш важких.
О 7:30 ранку пошукова група в складі 20 чоловік та декількох волонтерів вирушила для проведення пошуково-рятувальних заходів на гору Піп Іван. Цього дня нам вдалося спустити двох потерпілих.
Наступного дня було спущено ще кількох постраждалих, які отримали менші ураження, а також тіла двох загиблих туристів. Один із них – 61-річний коломиянин Павло Вінтонюк. Він досвідчений мандрівник, підкорив усі вершини Карпат та чи не усі – Кавказу, Уралу та Саян. Чверть століття керував Коломийською станцією юних туристів, підготував до гірських мандрів та навчав виживати у надзвичайних умовах сотні людей.
Обличчя обледеніли, він в рукавичках був, але що вразило, це людина була тільки в одній флісовій кофті і в футболці.
Ще один, кажуть рятувальники, помер вже під час транспортування з гори. Це Роман Баркечук, який нещодавно переїхав мешкати з Коломиї до П'ядиків. Інші учасники сходження та навіть рятувальники зараз знаходяться у лікарнях Івано-Франківщини. Троє з них у Коломийському медзакладі. Усі коломияни. Андрій Іванов, ординатор травматологічного відділу, каже, стан усіх задовільний.
Два чоловіка і жінка з обмороженням. Мова про ампутацію пальців там не буде, там обмороження другої ступені. Одного чоловіка є обмороження рогівки одного ока і поперекової ділянки спини.
Журналістка Лілія Ткачук, близька подруга Романа Баркещука, пригадує, він горами жив. Це була його стихія. Нещодавно Роман Баркещук навіть підкорив найвищу шпиль Європи – п'ятитисячник Монблан.
Перед тим він був в Казбеку, в Болгарії в горах він був, в Хорватію він їздив. Він проходив періодичне навчання, тобто він був фізично і духовно дуже сильно підготовлений до цього. І те, що трапилося тут, на Піп Івані, віддати життя рідним Карпатам, Це було для нас, це ніхто не може зрозуміти, тому що ця гора для нього була дуже легкою.
Лілія Ткачук каже, мороз для хлопця не міг стати смертельною перешкодою, бо якраз минулоріч він із колегами навчалися, як виживати у таких умовах.
Вони вчилися, коли ти впадаєш в пропасть, як правильно зачепити, щоб не злетіти. Тоді температура повітря була мінус 25 градусів, тоді погодні умови були значно гірші. І він не мав жодного обмороження.
Про те, що рятувальники не знали про маршрут туристичної групи, у якій і були загиблі Павло Вінтонюк та Роман Беркещук, Лілія Ткачук не вірить.
Що вони зараз відбілюють свою репутацію, Державна служба надзвичайних ситуацій, що вони були не зареєстровані, не попереджені, екстремали, називають їх і лижниками. Це все неправда. Це була професійна група, які пройшли дуже багато. Вони 2 тижні готувалися до походу цього, і вони з рятівниками і з метеостанцією вибирали найбільш сприятливіші погодні умови. Їх там чекали, тому що вони мали наверху 2 ночі там ночувати і проводити там семінари разом з рятувальниками.
Лілія Ткачук каже, група розділилася через те, що погано стало Павлу Вінтонюку.
Четверо людей пішло наперед, а четверо людей залишилося допомагати йому. І цих перших четверо людей вони зайшли самі до обсерваторії ще за більш-менш сприятливих погодних умов. Пана Павла вони тягнули, і вже ближче до кінця вони вже почали кожен йти за себе, хто повзти, хто як. І вже спустились рятувальники, забрали одного, забрали другого, а Романа вони не бачили, тому що Роман з гори спустився вниз до пана Павла. І цим самим він віддав життя, рятуючи другу людину.
Журналістка Лілія Ткачук каже, планує провести власне розслідування, аби з'ясувати, чи мав шанс вижити її друг Роман.
Збираємо контакти всіх людей, які були там. Я збираю контакти тих людей, які працювали волонтерами, щоб з'ясувати, чи був якийсь мінімальний шанс врятувати Романа, і цього не було зроблено. Наскільки розповідають волонтери, які були там, ця група з Києва, що у працівників, рятувальників навіть не працював снігоход. Вони шукали Романа порядка 40 хвилин. А на мою думку, це можна було зробити за хвилин 10.
26-річного Романа Беркещука поховають 26 лютого у П'ядиках. Прощатимуться цього ж дня у Михайлівській церкві із Павлом Вінтонюком. Його поховають у Коломиї.